Вітаю вас, мої рідненькі хлопці і дівчатка. Вітаю тебе, моя рідна, моя нескорена ненька Україна. На третю годину вже десять хвилин. Неділя сьогодні у нас. Погода чудова, чудова, тепла, тихо. Зараз сімнадцять градусів. Я пішла з дому у десятій, у десять п'ятнадцять я сіла на буса. І це я поставила, треба мені помити кросовки мої. Е, В понеділок буде стірка і помию. І рюкзака ото повісила, теж по- по- постираю його. От, е, в десять п'ятнадцять сіла на буса і поїхала до центру. Сьогодні ж у нас день міста. Вон, бачите, прапор піднятий. Бачите, день міста, день Турку. От, і там свята, всякі різні свята. От, пригощали всім смачним, і ковбаски жарили, і каву з оціми пончиками е, роздавали. Багато міст. Кава для дітей, сік, такі пончики, ще другі булочки, такий попкорн, це я брала. Оце такі е, біо, біо, біо ті пакетики, біо чистенькі пакетики, що туди продукти то викидати. Оце таке давали. Це для губ. Отаке ото, щось посипалось на нього солоденьке. Ну, для губ ото. Ось такі були значки, я отакий собі ж взяла, звісно. Такий же мені такий треба. От. Це щось, яка травичка посадить. Це конфетки такі, такі батончики. Отакі, бачите, смаколиків, скільки смаколиків набрала. Я от такі більше саме люблю. Отакі лисички, вони мармеладка. От, і гейшу. Оце люблю, мої любимі. От. Тоді оце, бачите, отакі шоколадки. Колись у нас такі теж були, як ще в моєму дитинстві м- мені моя тіточка купувала з- завжди. Це один єврик, це шоколадка. Таких набрала. Це отаке ото повісить на той, щоб блискало, як ідеш увечері, буде блискати. Отака штучка. Зараз ось тут якесь сміттячко викину. О, викинула. От, тоді далі що? Це мої очки. От, тоді далі що? Ну, такі ще смаколики. Тут дві жвачечки, такі ручечки, такий сік. Оце таке написано ластен. Це можна на голову одівати не тільки для дітей, і для старих людей, як для мене. От таке. Або на голову, або на шию, або куди хочете.
Можна надіти. Оце те, що мені дали. Скільки я там була, я там була пошти дві години, щоб тоді мені сісти на буса і на один білет, бо в мене ж сьогодні проїзд платний, щоб я на один білет проїхала. Я приїхала, мені треба було до моєї подруги, до Лени. Моя подруга, якій тридцять два чи тридцять три роки. Да, вона моя подруга, ми з нею дуже хорошо спілкуємося. От. І оце ми з нею той м, зустрілись там, я їй кое-що привезла, ананаси консервіровані, там ще вафельки привезла, вітаміни, отож мені багато вітамінів надавали. Я ось собі оставила два тільки, от, два вітамінчика оставила. От. А їй такі дві коробки поклала з вітамінами. От, чого не покласти, да? Людям треба. В неї двоє діток, десять років хлопчику і чотирнадцять дівочки ось було недавно. От. Ну, це я її одвезла, і тоді ото ми там ходили, гуляли, вони там, вони й сосиски ставали їсти. Я кажу, ні, я не буду, не хочу я сосиски. От, вже поїхала додому, тоді заїхала отут на, на сканці на нашому вийшла, зайшла в сканці, зараз отут трошки присяду, в сканці походила, думала, там може якісь знижочки. Не було там ніяких знижочок. Так я і пішечки пішла в мебільний, ще й зайшла в один, в другий. От. Вчора я була в мебільному, і ви знаєте, я таке красиве бачила. Я таке красиве бачила, що ви собі навіть не вважаєте. Я бачила стіл такий, мабуть, на пів метра, отак отож круглий такий, да? На металевих ніжках, такі красиві різні, і два стільця десять євро для балкона. І я хотіла купити, і крутила, і крутила. Ну як би я його донесла, га? Ну як би я його донесла? Ну ніяк, ну просто ніяк. І, а сьогодні вже не було його. Але купила вчора, покажу вам пуфік. Це наточці повезу свої пуфік, але я його не розпаковувала, того пуфіка, де я його поставила. А, отут поставила. Ось. Ось такий пуфік. Отак, бачите, такий пуфік. Ось такий оце пуфік, він запечатаний. О, е, отак він ото складається, і оце зверху така накривається така кришечка в ньому, і туди можна щось складати. Оце купила сім євро, шість дев'яносто дев'ять такий пуфік купила. Ну, не могла не купити, не могла. От, дорожечки там, коврики там хороша ціна зараз є. Такі манюсінькі, ото, знаєте, що такі ото е, нитки, отак ото кругленькі по п'ять євро, довгенькі по п'ять євро. Ну, в мене ж є, отам я вже прослала, бачите, і тут уже прослала. О, це моя ножка. От. Ну, на що мені більше? Ну, на що? Не треба мені. До, достатньо. От. Ну, там можна було купити для своїх. От, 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 Отсилати, але ну, не купила та й не купила. Ну, але спитаю, може, треба їм, так я куплю та посилку покладу та й одішлю. Ото такі справи. Оце таке. Походила, прогулялася і додому пішечки прийшла. Оце вам все показала. І ще навіть не обідала, бо не хочу. Я дома хорошо посні... по той сніданочок хороший був, творожок із ягодами. От, тоді каву припс попила і печиво з'їла. От, і там ото з'їла один пончик і каву з молоком випила, і все. Сосиску не хотіла, думаю, та не буду я собі обіда перебивати. Прийду додому, супа в мене є з фрикадельками, поїм супа, та, може, вип'ю молока, та пончик з'їм, а може й ні. Сиру, може, з'їм, бутерброд із сиром, може, з'їм. Подивлюся, коротше, як мені захочеться. Ну, спочатку треба супа з'їсти фрикадельками, ото й все. Оце такі справи. Я задоволена. Ой, можна було ходити там і три е, круги, і п'ять кругів, і бери, бери, бери. Ніхто не протестує, що ви берете. Беріть собі, беріть, беріть. Як люди беруть, то їм треба. Як люди беруть, то їм треба. Ото так. Багато наших було, тих, що я й знаю людей, тих, що я й не знаю людей, багато було. От. Так що, ото так. Я довольна. Скажу вам, я довольна. Отак от. Я думаю, що багато наших дівчаток тут приїздило, там з дітями бігали. Для дітей ото такі пузирі, ото надувні, знаєте, красиві, там такі розписні, і голубі, і сині, і червоні. Ну, красиво все, красиво, дуже хорошо. Фіни молодці. От вони, як уже як роблять такі свята, так уже роблять так, як положено. Не так, аби щоб тільки отчепитися. Ну, сік такий теж можна попити. А чого ні? Чого ні? Можна і попити, да? Ну, все воно треба. Оце, бачите. От. Така партія. Це сахар, мабуть, із тих спончиків посипався. Попротираю все, та й буде мені. Буде мені щастя. Отут положу. Отут положу. Бачите, в мене тут все таке для того. А що це в мене таке? Це мені, це мені не треба. Отак от. О, бачите. Уголок такий наш український. Для неньки України. І прапор. І прапор. Бачите.
І прапорець наш. Ось, ось він, наш прапорець такий. Ото так. Все мені це нравиться. Так я його тут і, і держу, і держу тут. Отаке все, дівчатка, хлопчики, все вам розказала, все вам показала, нічого від вас не скрила, все, що принесла. Завтра понеділок, буде видно. Оце брала, купувала той, м, як вони називаються, м, ківі. Дві пачки купила, одна ще в холодильнику, а це дві штуки вже з'їла. Це ще лежить, яблучка, щось не хочеться їсти, треба. Та ні, компот у мене є, і компота не хочеться. Горішки оці хоч треба доїсти. Це як ще з Італії їхала, поклала собі те, що й не доїла, треба доїсти горішки. Ото так. Так що бувайте здорові, щасливі, тримайтесь. Все буде Україна, все буде хорошо. Пока-пока, любі. Пока-пока. Обіймаю всіх, цілую, люблю. Пока-пока.